А зараз ці руки тримають зброю, країну тримають, інше життя. В них сила та єдність, в них віра, в них мрії, в них вічність та кожного нового ранку велика цінність – соборність.
«Руки Соборності» – відеоролик про медиків та їх пацієнтів, воїнів російсько-української війни. Автор ідеї – художник Нікіта Тітов, а от оператором зйомок був військовий фотограф Олександр Плаксін. Він зафіксував роботу медичного персоналу безпосередньо під час операцій у шпиталі. Також у відеоролику чільне місце відведено живопису пораненого бійця Івана Харитонова.
Це лише 30 секунд, але за цими 30 секундами стоїть дуже багато судеб, маленьких, але дуже сильних історій. Цей ролик має назву «Руки Соборності». Він присвячений нашим героям, він присвячений нашій країні, нашому єднанню.
Скажімо так, натякаємо на те, що цього року все в наших руках. Тобто ми починаємо рік з того, що все в наших руках, і це все залежить тільки від нас.
Під час презентації тривав збір коштів для спеціалізованого медобладнання для шпиталю. Пристрій не з дешевих, його вартість 360 тисяч гривень.
Цей збір спрямований на закриття нашого боргу на уретерореноскоп, який ми були вимушені купити після поломки. Завдяки благодійному фонду половину суми було сплачено, друга половина партнери нам надали в борг це обладнання, тому ми стараємося закрити цей борг.
Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.